В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю з Воскресним днем, з неділею можете присісти. Сьогодні наші брати, які сповідують католицизм, святкують Пасху, сьогодні в них велике свято. Ми тішимося, радуємося за них, але ми пам'ятаємо про те, що в нас тільки календарі в нас різні, у нас Пасхи не збігаються, тому в нас тільки друга неділя Великого посту, тому ми ще перебуваємо в пості, ми ще постимо і чекаємо Пасхи за нашим календарем, яка цього року буде одна з найпізніших дат, яка взагалі буває. Тому ми ще тішимося за них, радуємося, але ще перебуваємо в пості. І другу неділю Великого посту церква пропонує нам пам'ять Григорія Палами. Він був греком, був з Візантії, він помер 1356 рік приблизно. Це якраз був захід або, ну, як можна так сказати, або закінчення великого розквіту Візантійської імперії. Ну, ця імперія, на яку колись дивилися, так як ми зараз на Америку дивимося. Навіть тут, живучи десь там, напевно, в Відні, вони дивилися на Константинополь в той час. Ну, це для них це була дуже передова країна і по технології, і по богослів'ю, і по адміністрації. <clears throat> Але вже до того часу вона спала. Вже трошки ромеї, як вони себе називали, вони вже не хотіли бути настільки активними, не хотіли займатися богослів'ям, не хотіли займатися і механікою, і іншими науками, військовою справою не хотіли займатися. І їх османи тиснули. І це вже був такий, якби, перехід звідтам, з Візантії, кажуть, це все богослів'я потім перейшло сюди частково на захід. І десь тут воно вже так або розчинялося, або це. І вже на спаді цієї імперії в них з'явився один чоловік, який був Григорій Палама. Він був з знатної родини, але він, напевно, би так і ніколи не це, або знали би про нього, але дуже-дуже мало людей, ті, які специфічно займалися тим богослів'ям. Але так сталося, так історично сталося, що Господь хотів його проявити. Хотів проявити те, про те, що він думав. Господь зробив такі умови, що він тільки про це думав, він не тільки з тим жив, але ще це записав і для нас це залишив. І щоб ми от згадували його і пам'ятали, тому що наука має певні моменти розвитку. Наприклад, якщо там говорити, може, то Аристотеля згадати, тобто кажуть, що він поклав початок цієї науки, потім греки її розвинули, дали певні правила науки. Ну як ми визначаємо, що таке наука? І ми зараз маємо певну з цього користь. Ми зараз маємо Оці технічні можливості, які ми користуємося, зокрема навіть цей там мікрофон і світло, яке ми світило, але це все було відкрито людьми, і воно було відкрито для нашого блага. Так само і релігія, вона має певний свій історичний розвиток. І якщо ми кажемо, що були певні такі прориви, як, наприклад, Ньютон, який приходив, потім Ейнштейн, який прийшов, тобто, що вони давали цей прорив, на яких потім базувалися інші, і це все ґрунтувалося. То так само і в релігії, воно не було стало, були певні періоди, ми навіть називаємо ці періоди там схоластичні, інші періоди були. І, зокрема, один з таких періодів, то це був Григорій Палама. Якщо ми можемо сказати, що Ньютон і Ейнштейн який був, то в релігії був в той час у нас Григорій Палама. Оце приблизно так, щоб порівняти, щоб дати оцінку цій людині. Тому що до 13 століття вони, якби, було це богослів'я, але вони ніколи не вони посилалися на авторитет церкви. От ти повинен ходити до церкви, ти повинен брати участь в таїнствах, але не могли пояснити до кінця чому. І, в принципі, людині, яка далі не хотіла задумуватися, то їм цього достатньо було. Був авторитет церкви, були священники, були там єпископи, була якась організація. Ну, тобто воно було все заложено Христом і воно все правильно. Але от чому саме, і от чому ми маємо бути причетні, чому саме Бог від нас цього чекає, і як ми оцей момент побожнення в нас проходить, то вони бували, що помилялися, а інколи бували не могли цього пояснити. І Григорій Палама, він не то, що він хотів пояснити, він просто казав, що так сталося, що він каже, що на Афоні відбувається те саме, що колись відбулося на Фаворі. А на Фаворі відбулося те, що Христос преобразився. Але кажуть, що то не Христос преобразився, тому що Він не може змінюватися. Христос, а люди преобразилися і мали змогу побачити Господа в славі, тобто побачити Його, це світло, яке від Нього виходить. Бо за нормальних умов вони не могли цього побачити. А от сталися якісь моменти, і Господь відкрив їм себе, і вони побачили це. І він сказав, що монахи на Афоні також бачать Бога, і від них виходить світло. І багато хто каже, такого не може бути, і це щось не то, це ви там собі щось придумали. Але Григорій Палама, ні, він дійсно почав писати листи і почав пояснювати це. Почав пояснювати те, що Господь, Він діє в цьому світі, і Він діє зараз. І ми називаємо благодать, це в церкві такий церковний термін, але він вжив термін, який він назвав енергії або божественні енергії. Тобто те, як Господь діє. Господь не діє, якщо зайти далі, то божественні енергії не можна відділити від Бога як такого. Господь не випромінює їх, Господь і є ці енергії. Але він це пояснював, що Ну, отак як Господь насичує цей світ, він не своєю, якби, виходить, природою, а за допомогою цих енергій оцей світ пронизує. І якщо ми причащаємося, то ми причащаємося і отримуємо причастя, ми якби отримуємо оцю Господню енергію, отримуємо в себе. І це дає нам оце життя. І це підтримує наше людське життя. Тобто, а коли ці енергії якби закінчуються, то закінчується і матерія. І це Григорій Палама вже тоді в своїх творах це писав. Якщо зараз прочитати наукові трактати, то ми побачимо те, що будь-який предмет – це є сукупність певних хвиль. Науковці також їх називають енергії. І поки ті енергії коливаються, поки вони є, то предмет існує. Але якщо тільки ті енергії зупиняються або вони пропадають, то предмет перестає існувати. Григорій Палама писав про це, але в духовному відношенні. Він писав тоді ще в свій час, і він пояснював, що якщо в Старому Завіті, коли являлося чудо, то Господь це проявляв, але потім Господь ховався. І він казав, що він дав євреям чудо якесь, вони там побачили, і він сховався, і потім він не діяв. То в Новому Завіті після Воскресіння Господь всеціло розкрився. І він каже, хочемо ми того чи не хочемо, але ми є присутні до Бога, ми є частиною цього Бога, і те все, що ми отримуємо, це є ця милість Господня, яка нас оточує. І ми вже маємо безпосереднє спілкування з Богом. Тому якщо раніше євреїв заставляли, там, ти мусиш принести це і це, зробити в такі дні це і це, щоб виховати це, то зараз Господь повністю просто відкрився і каже, от Дух Святий діє, після П'ятидесятниці Він зійшов і Він діє. І Він діє безпосередньо на кожного із нас. І кожна людина має оцю безпосередню участь життя в церкві. І тільки ми причащаємося, то це починає в нас діяти. Як ми відходимо, воно також діє. Навіть парадокс в тому, що навіть якщо люди не живуть церковним життям, воно також в їхньому житті є. Може в меншій кількості, може вони цього не відчувають, але воно також є. Але воно настільки все сповнене, оцей світ божеством, що ми нікуди від нього не можемо дітися. І Григорій Палама каже, це треба впізнати, відчути в своєму житті і просто застосовувати, бо по-іншому немає. Господь настільки любить це своє творіння, що Він навіть не хоче міняти нашу природу. Що ми, якщо і спасемося, то ми будемо в цій самій природі, в людській природі, які ми є. Душі, духа і тіла. Або кажуть тільки душа і тіло. Ми будемо мати це саме тіло. Але ми будемо просякнутими тими божественними енергіями, і що дасть нашому тілу можливість жити вічно.
Тобто, і якби Господь, ну, Він так діє, і Григорій Палама це намагався людям пояснити. Хоча це вчення, воно, якщо так про нього говорити, воно вплинуло на церкву, зокрема на православну церкву вплинуло, але може не так, як інші, не так осяжно і не так багато, як інші вчення впливали, але воно є присутнє тут, тобто воно є присутнє, і багато чого ми ґрунтуємося, пояснюючи інколи, ми кажемо благодать, але коли ми кажемо про благодать, то ми маємо згадувати, що це було отак пояснено саме перше Григорію Паламові. І Господь, ну, якби церква нам пропонує в другу неділю цього посту для підкріплення, для того, щоб наші сили не падали, що нам треба продовжувати ще цю боротьбу, цей шлях до Пасхи, на підкріплення цього і він згадує Паламу, що він каже, що Господь працює за вас, Господь є, Господь діє. Просто треба відчути, треба це зрозуміти, і стає людині від цього легше. І ця боротьба стає легшою, і людині стає легше боротися з гріхом. Нехай за молитвами Григорія Палами, нехай за його працями, якщо буде можливість прочитати, прочитайте. Вони непрості дуже праці. Нехай за його молитвами Господь посилає нам цю благодать і буде з нами. Слава Ісусу Христу!